Вітаю, шановні глядачі телеканалу РАІ. Ви дивитесь програму «На часі» і для вас працюю я, Яна Лазорик. Сьогодні ми говоримо про міський транспорт, зміни в оплаті проїзду та доступні вакансії. Я вітаю нашого гостя Віталій Голутяк, директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Віталій, назбиралось насправді багато питань, про які потрібно говорити. Цим ми сьогодні будемо займатися. І спершу я б хотіла запитати про тролейбуси, бо знаю, що Івано-Франківськ, в принципі, нещодавно отримав додаткові два тролейбуси завдяки партнерству з іншими країнами, бо багато насправді вже передавали, і минулого року передавали два від Польщі чи Чехії, мені здається, зараз це австрійське місто і чеське місто. Розкажіть, в якому зараз взагалі, які в них характеристики і скільки зараз налічує автопарк місцевий?
Ну, у нас досить давно ведеться активна співпраця з різними містами. Це і через міську раду, якщо це міста-партнери, і на якихось наших особистих контактах. І, власне, за час повномасштабного вторгнення склалась вже така добра практика, що наші друзі допомагають. І багато дійсно було передано і спецтехніки, і автобусів, і тролейбусів. Ці два тролейбуси, які останні ми презентували, один з них – це тролейбус Графтенштіфт з міста Зальцбург. Такі тролейбуси в нас їздять вже 9 років, і це була остання одиниця, яка знаходилася в музеї, тролейбусному музеї міста Зальцбург. Але через певні обставини вони змушені були звільнити приміщення, і таким чином вони вирішили, що оскільки місто Івано-Франківськ вже експлуатує такі тролейбуси, вони дуже задоволені тим, що їхній рухомий склад, бо це люди, які фанати тролейбусного руху в принципі, тобто, що він експлуатується вже стільки років в нашому місті, і тому вирішили нам подарувати цю останню одиницю. Тобто це вже останній тролейбус такої моделі, який є.
Більше немає вже.
Більше вже немає і не буде.
Угу.
А інший тролейбус – це, власне, один з тих 6 тролейбусів, які нам подарувало місто Їглава з Чехії. Ми, коли їх забирали з Чехії, ми розраховували, що ми запустимо 3 тролейбуси, тому що вони були в поганому стані.
І три тролейбуси ми розмитнювали, відповідно, вони не були гуманітарною допомогою, тому що ми за них нічого не платили, але платили податки вже на території України. А цей тролейбус вже вступив в дію закон, який дозволяє використовувати на лінії гуманітарний транспорт. І, відповідно, нам вдалося відремонтувати четвертий тролейбус, і тому фактично цей тролейбус вже вийшов повністю безкоштовний, тому що він і не оплачувався, і не розмитнювався, оскільки йде як гуманітарна допомога.
А в чому була ця потреба? Тобто нам прям не вистачало цих тролейбусів?
Ну, ми взагалі, от наш тролейбусний парк, він складається з 29 машин, яким в межах 5-6 років, які були закуплені за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. А інша частина парку – це якраз от бувші вжитку тролейбуси, які ми якраз купляли в Зальцбурга або в Лінца. Тобто, і вони, коли ми їх купляли, їм вже було на той час в межах там 20 років. Вони вже 10 років, 10 років вони вже їздять тут, тобто їм вже в межах 30 років.
То ви їх просто заміняєте?
І само собою, що той ресурс, який вони мали проїхати, тут він вже навіть перевиконався. Тобто ми розраховували, що це буде там 5-6 років, а вже фактично 9. Тому ми шукаємо і далі, як оновлювати транспорт. Це постійний процес, коли транспорт потрібно оновлювати. В наших умовах він не може експлуатуватися там 25-30 років, так як це відбувається за кордоном. Тому ми і зараз працюємо над тим, щоб вже наступного року почати виводити з експлуатації ці тролейбуси, які вже їздять в нашому місті 9-10 років, які були бувші вжитку, і замінювати їх на, можливо, теж бувші вжитку, але більш сучасні, більш нові, тому що в умовах повномасштабного вторгнення, тобто і економії бюджету, дозволити собі закуповувати тролейбуси за кошти бюджету ми не можемо. Нові тролейбуси я маю на увазі. Єдиний момент – це те, що у нас є програми європейських банків, і таким чином, наприклад, цього року до кінця року вже з'являться перші тролейбуси з автономним ходом, як у нас їх називають в місті дуобуси. Ну, насправді це просто тролейбус з автономним ходом, і 9 таких тролейбусів вже в кінці цього року, на початку наступного року буде. Тобто, якщо це якась програма європейська, кредитна чи грантова програма, бо це тролейбуси і за кредитні кошти, і за грантові беруться, то відповідно це можуть бути нові тролейбуси. А іншу частину ми все-таки десь шукаємо можливість купити хорошу європейську техніку, оскільки це значно дешевше, в десятки разів дешевше, ніж купувати новий.
Ну, ви оновлюєте ресурс.
І відповідно, коли нам дають можливість використовувати тролейбуси, там, нехай на 2007-2008 року, безоплатно їх передають, то звичайно, що це добре, тому що ми таким чином маємо більшу можливість в умовах, коли у нас не вистачає кадрового ресурсу для обслуговування, ми маємо можливість мати певний резерв і таким чином випускати ту кількість тролейбусів, яка запланована.
Ну, техніка теж має здатність зношуватись і втомлюватись. І, от, наприклад, для захисників, оскільки теж продають авто, різні пікапи, для них взагалі це як розхідний матеріал. Тому ми вдячні тоді, значить, за таку насичену підтримку від наших міст-побратимів.
Так, у нас дуже багато, дуже багато з Німеччини автобусів нам передали, 6 автобусів нам передали з Німеччини, зараз тролейбуси з Чехії, тролейбус з Австрії, запасні частини з Австрії нам активно передають. З Польщі ми отримували там вишки для обслуговування контактних мереж. Тобто наша міжнародна співпраця, у нас так вийшло, що у нас дійсно багато міжнародних партнерів, друзів, ми часто з ними бачились раніше на різних там зустрічах, конференціях, і така співпраця, вона дає свій результат. Там, що б там хтось там не казав, але от коли ти комунікуєш з людьми твоєї професії, коли у вас зав'язуються нормальні відносини робочі, і коли вони бачать, до чого ви прагнете, що ви хочете, то вони йдуть на зустріч і допомагають.
Ну і, звісно, я знаю, що вони обладнані повністю для людей з інвалідністю, тому що зараз доступність – це на першому місці.
Ну, звичайно, зараз уже практично немає. У нас залишилось два тролейбуси, які високопідлогові, тобто зі сходинками, і знову ж таки наступного року ми плануємо їх виводити з експлуатації і замінювати на вже низькопідлогові. А автобуси у нас всі низькопідлогові, тому у нас фактично там 98% транспорту низькопідлогового.
Угу. З цим проблем немає. А ще скажіть, будь ласка, чи запускали якісь нові маршрути саме через ці тролейбуси? Тобто, чи оця заміна відбувається?
Ну, це два тролейбуси, які просто доповнять діючу мережу, а новий тролейбусний маршрут, тролейбусно-автобусний, як ми його будемо називати, тому що він буде складатися із частини, яка проходить під контактною мережею, і частина, яка не має контактної мережі, то це вже буде в кінці цього року, на початку наступного року, коли вже ми отримаємо нові тролейбуси львівського виробництва.
Додатково. Тобто ще планується поповнення.
Так, це 9 тролейбусів з автономним ходом, які будуть в нашому місті десь, наприкінці цього року, на початку наступного.
Дякую, пане Віталій. Розуміємо, що збільшення кількості одиниць транспорту також вимагає і збільшення водіїв. Я розумію, що зараз це проблема дуже критична на всіх підприємствах, робочих рук зовсім не вистачає. І на електроавтотранс в тому числі дуже критична ситуація. Ви зараз активно в пошуках водіїв, це можуть бути і жінки, повністю їх навчаєте. Розкажіть, які переваги саме цієї праці?
Так, проблема з кадрами – це проблема сьогодні номер один. Ми намагаємося її якось системно вирішувати. У нас вже 16-та група водіїв тролейбусів навчається. Вона не така чисельна, як би нам хотілося. Тобто У нас бували групи, де було до 16-18 студентів. Зараз це в рази менше, тобто це в межах 5-6 від до 8 студентів, але ми навчаємо постійно, тобто двічі на рік ми проводимо такі набори і вчимо водіїв тролейбусів. Це ми робимо в нас, ми є акредитований навчальний заклад і, відповідно, маємо всі дозволи і відповідних викладачів, які здійснюють цю підготовку за кваліфікацією водій тролейбуса 3 класу. Ну, останнім часом, звичайно, що дещо більше жінок вчаться, але якщо так пропорційно брати, то сьогодні водійки тролейбусів це приблизно 25-30%. Тобто все-таки більшу частину складають чоловіки.
Ну, вже так, левова частка.
І от ми очікуємо, що десь в листопаді місяці вийде ця чергова група, вона буде нечисельною, але ми будемо одразу ж набирати наступну групу, тому що зараз приїдуть нові тролейбуси і, відповідно, новий маршрут потрібен, відповідно, треба більше людей. По автобусах то у нас ми не маємо ліцензії навчати самостійно на категорію Д. Раніше в цьому і не було такої потреби, тому що був достатньо велика кількість людей, які мають цю категорію. Але зараз таких людей стало дуже мало, тобто їх важко знайти. І, відповідно, ми заключили угоду з автошколою, яка має право навчати. І за наш рахунок відправляємо людей вчитися в автошколу. Зараз вчиться група, на наше замовлення вчиться група з 8 осіб і вже стажуються на автобусах. Відповідно, я думаю, що перші учні отримують, випускники так, отримують можливість працювати в нас вже там в найближчих 2-3 тижні.
Випускники такі вже, так. А хто може себе спробувати в цьому? Які критерії відбору, от, щоб бути водієм тролейбуса?
Критерії, що на тролейбус, що на автобус, практично однакові, це 21 рік, повний, наявність будь-якої іншої категорії, тобто навіть звичайної категорії Б на легковий автомобіль, і бажання, ну, відповідно, медична довідка, яка дозволить вам керувати транспортним засобом такої категорії. Все решта це вже, ну, питання наше бажання вчитися, так, ми навчаємо.
Бажання вчитися.
Звичайно, що якщо це ми оплачуємо це навчання, то, відповідно, ми заключаємо з людиною угоду, за якою вона повинна відпрацювати, щоб покрити ті витрати, які ми понесли на її навчання.
Там певний термін. А ось ви кажете за категорію Д, знаю, що надається бронювання.
Бронювання надається, але на даний момент у нас бронювання надається на загальних підставах, тобто це 50% від всієї кількості військовозобов'язаних, тому сказати, що у нас всі працівники заброньовані, це не так. Але частина заброньована, частина не заброньована. Ми зараз працюємо з міністерством для того, щоб все-таки звернути увагу на те, що така сфера, як громадський транспорт, міський громадський транспорт, це сфера, яка потребує все-таки більшої уваги, тому що Мобілізація 50% водіїв, ну, вона фактично паралізує роботу транспорту в будь-якому місті. Це проблема всіх міст України. Ми, з іншого боку, ми розуміємо потреби, які є в країні, тому ми десь намагаємося знайти такі точки порозуміння і діалогу з міністерством, нашим міністерством профільним, з Міністерством оборони, для того, щоб якось врегулювати це питання і, можливо, так як це зробили для працівників водопровідно-каналізаційних підприємств, переробки сміття і теплокомуненерго, можливо, і звернуть увагу, і громадський транспорт також отримує можливість більше бронювати. Тоді, звичайно, що ми зможемо частково покращити і свою кадрову проблему, тому що, можливо, більше людей зможе працювати.
А куди до вас звертатися, якщо виникає таке бажання? В соцмережах, номер телефону?
Так, у нас є, по-перше, контакт-центр 0800 301 190, і якщо туди зателефонувати, вас перенаправлять на відділ кадрів, якщо мова йде саме про працевлаштування. В соцмережах ми присутні в всіх соцмережах, і в Instagram, і в Facebook, і в Телеграмі, і в Вайбері. Тобто звернутися можна будь-куди, наша адреса тролейбусна 40.
А фактично, тролейбусна 40, так. Добре, дякую, пане Віталій. А далі хотіла поговорити про зміну озвучення зупинок. Бо новим голосом став актор франківського нашого драмтеатру Олексій Гнатковський. Він замінив письменника Юрія Андруховича. Насправді дуже цікаво, у чому була така потреба, чому так вирішили?
Ну, по-перше, ми собі колись так вигадали, що озвучку в транспорті має здійснювати якийсь відомий франківець або франківка.
Угу.
Тобто це ж не обов'язково, бо раніше, тобто, звичайні диктори могли начитувати.
Така умова, так?
Ми вирішили, що це така якби своєрідна буде наша фішка про те, що от Франківську хтось відомий франківець озвучує зупинки в транспорті. І таким чином ми залучаємо цих людей до життя міста. Ну і пасажири також чують знайомі голоси. Спочатку це був Юрій Андрухович, але чому озвучку треба змінювати час від часу? Тому що змінюється назва зупинок. Багато назв зупинок були неактуальні навіть за ці 2 роки.
Ну, ось вулиці теж дуже перейменували.
Відкриваються нові маршрути, треба дозаписувати. Тобто, відповідно, так чи інакше, зміни потрібно вносити, тому що мережа зупинок, вона така жива, як і багато інших речей.
Як живе місто, так.
Тобто її треба постійно змінювати. Відповідно, раз в 2 роки, от приблизно в такий термін, ми плануємо завжди змінювати голос в нашому транспорті. Наступний раз це точно буде вже жіночий голос, для того, щоб зберегти гендерну рівність. Але цього разу наш хороший друг Тарас Зень запропонував Олексію Гнатковському, він погодився. Ну, насправді, поки що ніхто не відмовлявся, кому ми б не пропонували, всі погоджуються.
Угу. Бо це дуже приємно, насправді, так.
Дякую. А також хотіла поговорити про оплату в проїзді. Знаю, деякий час не працював застосунок EasyPay, і також кажуть, що в приватних перевізниках, тобто цих жовтих автобусах, будуть встановлені валідатори для оплати. Але, наскільки я розумію, це вони окремо будуть собі встановлювати і вже за це відповідати.
Ну, по EasyPay там просто вони замінюють зараз ті QR-коди, які в них були, і роблять їх, скажімо, більш сучасними, тому що це технічна частина, так, у нас є три діючих QR-коди.
Тобто це така технічна частина просто була.
Тобто EasyPay – це вже четвертий. Відповідно, немає особливої там різниці для того, хто оплачує, оплачувати, чи через який додаток оплачувати. Тому EasyPay з'явиться найближчими тижнями вже просто в новому дизайні новий QR-код, який буде мати ті самі функції, які мають вже тепер наші інші оператори, які дозволяють оплату через QR-код. Тобто на сьогоднішній день всі QR-коди приймають будь-яку банківську картку. Це онлайн-транзакція, тобто для чого ми взагалі встановлюємо QR-коди? Ми встановлюємо QR-код для того, щоб люди, які оплачують, особливо смартфонами, щоб вони не оплачували це на валідаторах, тому що на валідаторах офлайн-транзакції, і відповідно потім люди, які користуються цим, але не зовсім розуміють правильно, як це працює, скаржаться на те, що в них там гроші знімає ввечері чи вночі.
Після того, так. І через це дуже буває багато ситуацій критичних.
Тому ми кажемо всім, хто хоче оплачувати смартфоном, особливо смартфоном, скануйте QR-код, у вас знімає гроші одразу і квиток з'являється одразу.
Ну і там великий вибір, різні банки, зручно.
Будь-який банк підходить, навіть вже Приват24, який був перший, і який можна було оплачувати лише через їхній додаток і лише з їхньої картки, також зараз буде замінювати QR-коди і робити його універсальним. Тобто будь-який QR-код буде приймати всі картки будь-якого банку без окремого мобільного застосунку.
Ну, це дуже зручно для мешканців.
Тому ми ще раз звертаємося до всіх, хто оплачує проїзд смартфоном, робити це через QR-код. Звичайно, що термінали наші будуть приймати, але треба добре дивитися на термінал і треба розуміти, що це офлайн-транзакції, гроші може бути знято пізніше.
Щоб не виникало таких неприємних ситуацій, коли кошти не зняли і там перевіряють вони доволі часто, так.
Ну, такі ситуації, на жаль, так. На жаль, такі ситуації виникають. І ми зараз, до речі, будемо також зараз, я був нещодавно у відрядженні, побачив, що є такі інформаційні матеріали, найбільш часті помилки при оплаті картками. От, і ми також зараз розробляємо такий матеріал і будемо його також вішати для того, щоб покращувати знання людей,
Таку інструкцію, так, ознайомлення.
які помилки здійснюють пасажири при оплаті картками, і потім виникають суперечки. Що стосується приватних перевізників, то це анонсована міським головою, що буде можливість розраховуватись, ну точніше реєструвати проїзд карткою Галка пільгова і учнівська в приватних транспортних засобах. Ну, це не наш процес, тобто приватники самі закуповують валідатори. Ми, звичайно, що їх консультуємо.
Це їхня відповідальність.
Ми їх консультуємо, тому що картка Галка – це наш продукт, відповідно, вона має бути сумісна з нашою і з їхньою системою. От, але, наскільки я знаю, то валідатори вже в дорозі, тобто найближчим часом вони приїдуть, і ми будемо також допомагати встановлювати ці валідатори для того, щоб наші системи були повністю ідентичні і щоб можна було реєструвати проїзд пільговика чи учня в приватному транспорті. Але мова зараз іде виключно про безоплатні картки, тобто ті, на яких немає грошей, якими не можна розраховуватися, тільки реєструвати поїздку.
Ну, це теж все створено для комфорту. А ось мені цікаво, куди мешканці також можуть звертатися, і як ви реагуєте на будь-які скарги з їхнього боку? Навіть конфлікти в автобусі, можливо, якась недоречна поведінка водія, ті самі ситуації з некоректною оплатою і так далі. Я думаю, скарг, напевно, таких є дуже багато.
Ну, звернень є багато, це не тільки скарги, звернень є багато різних, але ну, у нас є контакт-центр, в кожному транспортному засобі є телефон 0800 301 190, можна телефонувати на контакт-центр.
Як відгукуватись?
У нас дійсно багато звернень на контакт-центр. Ми намагаємося весь час зробити так, щоб мінімізувати, наприклад, контакт пасажир-водій. Тобто для цього, власне, створена безготівкова оплата, 5 способів безготівкової оплати, хоча 30%, тобто кожен третій фактично обирає далі оплачувати дорожче за готівкою водія. Ну і контакт-центр створений в першу чергу для того, щоб інформувати людей про якісь зміни, які відбуваються, або для надання певної інформації. На жаль, в місті, особливо з настанням осінньо-весняного періоду навчання, багато заторів, і тому, відповідно, транспорт не може їздити згідно графіку, який є на зупинках. Тобто я іноді, коли теж їжджу в транспорті і чую там на зупинці, коли люди говорять, от він запізнюється там на 8 хвилин. Ну, тобто, на жаль, водій не може приїхати вчасно, коли дорожня ситуація така, що він ж в той час не п'є каву і не відпочиває на лавочці.
Не дозволяє йому цього.
Тобто він їде, але їде в заторі, відповідно, він запізнюється. І ми, власне, для того, щоб покращити інформування людей в цьому плані, ми зараз будемо, напевно, що вже з наступного року розробляти, ну, точніше, фахівці будуть розробляти на наше замовлення додаток, який буде поєднувати. І зараз у нас є фактично два додатки. Є дозор і є розклад InUA. Тобто розклад InUA – це орієнтовний графік прибуття, а дозор – це фактичне місце знаходження. І ми хочемо якби це поєднати в одному додатку для того, щоб навпроти кожного тролейбуса І в графіку писала прогнозований час затримки, тобто чи він іде вчасно, чи він затримується. Ну, якщо нам це вдасться, це, я думаю, дуже покращить інформування людей про те, чому транспорт затримується, наскільки він затримується, чи навпаки їде вчасно.
Це так, як в програмах таксі є оцей розрахований час, орієнтовний.
Ну, це в таксі там, напевно, що трошки інакше, але приблизно суть та сама. Тобто, щоб людина могла, наприклад, ага, затримується на 5 хвилин, я ще можу зайти в магазин, там, і, тому що я бачу, що він затримується.
Зорієнтуватися.
Та сама історія стосується, наприклад, коли там автобус або тролейбус їде, але він зупиняється на обід. Тобто на сьогоднішній день там ні дозор не показує, що він зупиняється на обід. Ми хочемо знову ж таки це виправити для того, щоб людина бачила, що автобус буде за одну хвилину, але щоб вона розуміла, що він далі не поїде, тому що в нього перерва. Тому такий новий універсальний додаток, ми думаємо, що наступного року буде розроблений для нашого міста, конкретно для нашого підприємства. Ну а скарги, ну, вони є, звичайно. Знову ж таки, ми стараємося відповідати на кожну скаргу, тобто вона розписується на керівника відповідного відділу і після цього закривається. Відповідно, я бачу звіт по яких зверненнях, які були прийняті рішення, там відповіли, не відповіли. Так само на Facebook-сторінку, ну, в особисті повідомлення.
Пишуть теж люди, так.
Тому спосіб комунікації багато.
Реагують.
Чим більше спосіб комунікації, тим більше звернень.
Так. Дякую, пане Віталій. Я насправді так ще пригадала і хочу запитати за хвилину мовчання. Розуміємо, що це зараз для багатьох така навіть тригерна тема, і все одно знайдуться люди, які не зупиняються через певні обставини. Було доручення для водіїв автобусів, що обов'язково о 9 годині всі зупиняються, так? І за це постійно відбувається цей процес.
Я не можу, у нас 150 транспортних засобів, ну там на лінії 100, 100, 108 працює кожен день, тобто я не можу бути впевненим, що всі 108 зупиняються, але таке доручення їм є.
Відслідкувати всіх, так.
Тобто, якщо є відповідна скарга, ми перевіряємо, чи була зупинка, чи не була. І у нас в кожного водія там є група, в якій ми нагадуємо 8:59, що треба зупинитися. Багато собі будильники наводили на цей час для того, щоб не забути. От. Можливо, бувають моменти, коли хтось і забув, не зупинився в потоці машин, тому що останнім часом насправді більше зупиняється. От я коли їду, я бачу, що більше зупиняється.
Але вони мають доїхати до зупинки прямо і
Ні, вони зупиняються там, де настає цей час. От, і, ну, скарг зараз не так багато, але ще бувають моменти, коли люди телефонують.
така сама ситуація з повітряною тривогою. Тролейбуси не працюють.
Ні, повітряна тривога у нас не працює лише коли є підвищена небезпека. Тобто, якщо просто повітряна тривога, ми їздимо, якщо є підвищена небезпека, особливо там, от, якщо це нічні обстріли, то якщо там кілька днів тому була, що зранку була ця підвищена небезпека, коли працювала наша протиповітряна оборона, тоді, можливі затримки, можливо, Те, що ми не будемо виїжджати з депо, якщо це, ну, небезпечно. А вже коли просто тривога, то ми поки що виконуємо.
Продовжуєте рух.
Так.
Дякую, пане Віталій. На завершення попрошу підсумувати загалом вашу роботу і нашу розмову. От все-таки, як електроавтотранс змінилося за ці останні роки і яким ви бачите підприємство у майбутньому? Що ще потрібно змінити? Можливо, є якісь плани, якісь ідеї? Ну, ви, в принципі, сьогодні вже багато чим поділилися, але щось ще такого.
Ну, дивіться, я, напевно, що неправильно буде, якщо я буду оцінювати, як змінився електроавтотранс. Ми просто контактуємо з багатьма підприємствами. Ми бачимо, що всі підприємства в Україні зараз, ну, рухаються за такою стандартною моделлю, тому що європейський досвід, він показує, ну, куди треба рухатись. Можна порівнювати те, що було там 10 років тому, коли у нас там не було низькопідлового транспорту, ми не знали, що таке кондиціонер взагалі. Зараз у нас там трошки менше половини з кондиціонером. Але колись ми не знали, що таке взагалі, колись у нас взагалі не було такого поняття, як розклад руху. Зараз це все є, і люди до цього звикли, відповідно, і вимоги стають більшими. Тому, з одного боку, ніби прогрес є, і з іншого боку, люди вже звикли до цього, і тепер вже дуже, ну, треба підтримувати цей стандарт, а його підтримувати не завжди вдається в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. От. Але плани, звичайно, що плани у нас зараз почати експлуатувати ці тролейбуси з автономним ходом. Це номер один. Другий план, все те, що там таке дуже стратегічно важливо, це буде після війни, зрозуміло, але ну, ми сподіваємося, що скоро буде перемога. Відповідно, ми плануємо будувати нове депо, забрати частину автобусів з нашого тролейбусного депо, перевести його в південну частину міста, оскільки місто дуже розширилося на південь. І нам, наприклад, для того, щоб виконувати рейс в Камінне, чи в Братківці, чи в Березівку, чи в Тисменичани, зранку автобус там проїжджає ледь не 25 кілометрів для того, щоб добратися до кінцевої точки. Там дуже багато маршрутів. Відповідно, було би дуже непогано, є такий стратегічний задум побудувати депо, автобусне депо десь в південній частині міста. От. Ну і, відповідно, треба буде вже думати і над тим, щоб переходити на тролейбуси з автономним ходом, тому що контактну мережу будувати дуже дорого і довго, а зараз є можливість, використовуючи діючу контактну мережу, розширювати зону обслуговування завдяки тому, що тролейбус поєднує в собі і тролейбус, і електробус.
Пане Віталію, я вам буду дякувати за нашу розмову, за ту інформацію, з якою ви поділились з нашими глядачами. Я справді надіюсь, що вона стане їм в нагоді. Дякую. Я нагадую нашим глядачам, що в ефірі був Віталій Голутяк, директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Івано-Франківської міської ради.
Дякую.
І дякую також за вашу увагу. На все добре, слава Україні!
Героям слава!